Всім привіт! Сьогодні в випуску. Моуріньо ухвалив сенсаційне рішення щодо Трубіна. Забарний отримав одну з найгірших оцінок в складі ПСЖ. Став відомий потенційний суперник України у плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026. Довбик може змінити клуб у найближче трансферне вікно. Головний тренер Бенфіки Жозе Моуріньо має намір підсилити воротарську лінію команди. Як повідомляють джерела, наставник лісабонського клубу наполягає на запрошенні більш досвідченого голкіпера, ніж нинішній основний воротар Анатолій Трубін. Моуріньо бачить ідеальним кандидатом на цю позицію Марка Андре тер Штегена, який наразі виступає за Барселону. Каталонський клуб своєю чергою не заперечує проти такого переходу. У керівництва Барси більше немає планів на німецького воротаря, тому продаж у Бенфіку цілком можливий. Нагадуємо, що цього сезону Трубін провів 13 матчів у складі орлів, у яких пропустив 7 м'ячів і 8 разів залишив свої ворота недоторканними. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Французьке видання «L'Equipe» оприлюднило оцінки футболістів після видовищного матчу, який завершився результативною нічиєю з 6 забитими м'ячами. Український захисник Ілля Забарний отримав від журналістів 4 бали з 10, оцінку яку також здобули троє представників ПСЖ – Ернандес, Лі та Рамуш. Гірше за них виступили лише двоє гравців – Мбає та Беральдо, партнер Забарного по центру оборони, які отримали по 3 бали. Найвищу оцінку в матчі 7 балів отримав Ворен Заїр Емері, якого визнали найкращим гравцем зустрічі. У своєму огляді L'Equipe відзначає, що найбільш відчутна помилка Забарного трапилася у повітряному двобої, після якого Панічеллі зрівняв рахунок на 26-й хвилині. Попри цей епізод, українець намагався компенсувати похибку впевненими діями. Надійно забрав м'яч, сміливо виходив з оборони і проявляв упевненість у володінні м'ячем. Особливо це помітно під час епізоду з третім голом парижан, коли саме Забарний зробив передасист. Водночас журналісти зазначають, що в окремих моментах йому бракувало точності в передачах. Додамо, що ПСЖ наразі перебуває в непростому становищі. Команда виграла лише один із останніх 4 матчів у Лізі 1. Збірна України продемонструвала впевнену гру в жовтневих поєдинках кваліфікації до чемпіонату світу 26-го року, здобувши дві важливі перемоги. Спершу над Ісландією з рахунком 5-3, а згодом над Азербайджаном 2-1. Після 4 турів у групі Д турнірна таблиця має такий вигляд. Лідирує Франція з 10 очками, за нею йде Україна 7 очок, третє місце посідає Ісландія 4 очки, а замикає квартет Азербайджан 1 очко. Таким чином, якщо підопічним Сергія Реброва вдасться зберегти другу позицію, на них чекатиме плей-офф за право потрапити на Мундіаль 2026. Згідно з прогнозом суперкомп'ютера порталу Football Meets Data, найбільш ймовірним суперником збірної України в матчах плей-офф стане Швеція. Попри невдалий виступ у відборі, шведи можуть отримати місце плей-офф завдяки статусу переможця своєї групи в Лізі націй. Ймовірність такого сценарію оцінюють у 20%. Ще один потенційний опонент українців – Молдова, шанси на зустрічі з якою оцінюються в 16%. Італійська Рома активно працює над посиленням атакувальної лінії команди, і в переліку потенційних новачків клубу опинився форвард Манчестер Юнайтед Джошуа Зіркзе, про що повідомляє видання Туто Меркато. За інформацією джерела, 24-річного нідерландського нападника розглядають як можливу заміну Артему Довбику, якщо український форвард вирішить залишити римський клуб у найближче трансферне вікно. Попри гучний перехід до Манчестер Юнайтед цього літа, Зіркзе поки не зміг закріпитися в основному складі команди Еріка тен Хага. У поточному сезоні він провів лише 82 хвилини на полі та ще не відзначився жодними результативними діями, ні голами, ні асистами. Згідно з оцінками порталу Transfermarkt, трансферна вартість Джошуа наразі становить 28 мільйонів євро. CIES Football Observatory оприлюднила свіжий рейтинг клубів, які демонструють найвищий відсоток володіння м'ячем під час гри під сильним пресингом суперника. Дослідження охопило топ-60 національних чемпіонатів світу, що робить результати максимально репрезентативними. У цьому рейтингу донецький «Шахтар» показав надзвичайно високий рівень контролю м'яча та посів четверте місце серед усіх команд, включених до аналізу. Показник володіння м'ячем під пресингом у гірників склав 80,9%. Вищі результати продемонстрували лише три клуби – швейцарський «Івердон Спорт» 81,6% та французький ПСЖ 81,3%, за який виступає Ілля Забарний, а також Коламбус Крю 81,3%. Варто зазначити, що нині «Шахтар» очолює таблицю української прем'єр-ліги. Після 8 зіграних турів донецький клуб має в своєму активі 17 очок. Екс-форвард киян Віктор Леоненко озвучив трійку наставників, які зможуть вивести «Динамо» на новий рівень. У цьому сезоні виразної гри «Динамо» немає в жодному турнірі. Як ви вважаєте, Суркіс повинен звільняти Шовковського? Це найстрашніше, що гри немає. Думаю, Шовковський сам не зможе пояснити, що грає його команда. Матчі киян реально не цікаво дивитися. Від «Динамо» вже відвертаються люди, які вболівали за клуб 40-50 років. Думаю, кубкова гра проти «Шахтаря» буде головним матчем для Шовковського. Про єврокубки й говорити нема чого, ми там просто мучимося. Для нас наразі всі команди складні. Якщо Шовковського вже звільнять, то хто, на вашу думку, може очолити «Динамо»?
Є безсмертний Юра Мороз, той же Заваров, якщо хочете. А взагалі я радити й робити чужу роботу не хочу, тим більше Ігор Михайлович Суркіс нікого не слухає, як у покупках гравців, так і у виборі тренера. Пам'ятаєте, як він говорив, що динамівських сердець на чолі команди вже не буде, а тут раз і Шовковського призначив. Нехай сам думає і вибирає. Ви назвали безсмертного, а він потягне рівень «Динамо». У нас завжди чогось бояться. Пам'ятаєте, раніше був час, коли тренери збірної боялися міняти Коноплянку Ярмоленко, а то, не дай Бог, журналісти про це напишуть. Зараз всіх міняють і нічого страшного, так що не треба боятися. Ось подивіться на Шахтар, що хорошого в запрошенні Арди Турана. Абердін з горем пополам обіграли, а з іншими точно будуть проблеми. ЛНЗ цих футболістів ганяв як хотів. Наші тренери точно не гірші. У нас єдина країна, де іноземець Мельгоса очолює молодіжну збірну. Хоча є чемпіони Європи Калітвінцев і Мороз. Вони хоч щось виграли, але команду чомусь довірили людям, які нічого не вигравали і нічого не довели, сказав Леоненко в інтерв'ю «Спорт Експрес». Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.